Чоловічий багатофункціональний одяг від класного, якісного, стильного бренду Aldi, уявіть, лише 449 гривень за одиничку. В лоті їх буде 10 позицій, 4490 гривень. В розмірах представлені M, L, XL. Показую, як виглядає. Так, давайте спочатку розгорнуті я вам покажу. Дивіться, яка класна вітровка, просто дуже яскравий насичений колір, світловідбиваючі елементи. На липучках іде, подивіться, будь ласка. Також у нас ідуть зіпка. Ось так виглядає зсередини, така йде сіточка, виглядає на модельці ось так, покажіть, будь ласка. Відповідно, ще є тут капюшончик на затяжечках, і він, до речі, також на липучках іде. Подивіться, світловідбиваючі елементи повсюду, і на рукавах є світловідбиваючі елементи. Рукав фіксується також липучкою, і дивіться, зад буде довше, ніж перед. Дуже класна вітровка, яскрава. Ще й, здається, позаду, а ну зараз я вам скажу. А ні, думала, можливо, ні, є, все-таки є. Подивіться, ззаді який карман класний. Так, показую наступний варіант. Ось така синя, відповідно, може бути. Тут буде менше карманів, але, відповідно, вона так само класна. Рукава фіксуються на липучках, бічні кишені. Тут, відповідно, липучки і зіпка, і зсередини так само зроблена сіточка на капюшончику, який затягується. Далі можуть бути, покажи, будь ласка, ось такі варіанти. І такий самий варіант, як ось цей, може бути з капюшончиком. Показую в розгорнутому вигляді. Пошкоджене пакування подекуди, але на функціонал то не впливає. Дуже гарна така флісова кофта, зсередини утеплена. Тут ідуть кишені у нас ось такого плану, якісна фурнітура. Зараз швиденько покажу. 449 гривень за одиничку. Ось так вона виглядає. Отвори можуть бути для наших пальчиків, і показую, як виглядає на модельці. І може бути ще ось такий варіант. І, до речі, по матеріалу 100% поліестер. Для того, щоб замовити даний лот, класний, звісно, звертайтеся до наших менеджерів, контакти знизу під цим відео.